Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В окупованому Мелітополі Запорізької області окупанти перестріляли одне одного. В ніч з 15 на 16 червня п'яні військові, які заселились в одну з квартир багатоповерхівки на мікрорайоні, відкрили вогонь по працівниках ФСБ і військовій поліції, які приїхали їх вгамувати. А минулого тижня в ніч з 10 на 11 червня військова поліція влаштувала перестрілку з осетинами, нагадує легітимний мер Мелітополя Іван Федоров, який нині перебуває на українській території. Він також зазначає, що безчинства росіян відбуваються прямо за стінами квартири будинків мирних мешканців. Люди бояться виходити з дому, адже на вулиці ще гірше. Окупанти провокують аварії, проводять тотальні обшуки, забирають людей в комендатуру або садять на підвал. Рівень небезпеки наростає навіть при розбірках рашистів, під найбільшим ударом наші люди, зазначає очільник міста. Хто здобув перемогу в бою між російськими військовими і ФСБшниками, наразі інформації немає. Про точну кількість жертв також не повідомляється.